З другого листопада розпочалося голосування за проєкти бюджету громадської ініціативи Ужгорода на дві тисячі двадцять перший рік. Триватиме воно до п'ятнадцятого листопада включно. Наразі для голосування конкурсна комісія відібрала двадцять дев'ять проєктів. Підтримати один з них можна тільки в онлайн-режимі за допомогою чат-ботів, меседжерів Viber та Telegram або через термінали Приватбанку. Детальніше з правилами голосування можна ознайомитись на офіційній сторінці Ужгородської міської ради в мережі Facebook.
Бюджет проєктів громадської ініціативи – це п'ять мільйонів гривень. Це ті кошти, які передбачила Ужгородська міська рада для реалізації цих проєктів. І всі, які будуть переможцями, ми у двадцять першому році їх обов'язково реалізуємо. Звичайно, раніше у нас більше було проєктів – це спортивні майданчики, дитячі майданчики, десь благоустрій окремих територій в нашому місті. А зараз бачимо і про підземні контейнери для збирання твердих побутових відходів, різні інформаційні вказівники. Це такі проекти, які дійсно будуть сприяти, ну, розвитку нашого міста.
Конкурс «Бюджет громадських ініціатив» проводять в Ужгороді з дві тисячі шістнадцятого року. Загалом за цей час до участі було відібрано сорок п'ять проєктів, двадцять дев'ять з яких вже реалізували.